Нацбанк скасував ліцензію компанії Біт Капітал. Вже більше року до нас звертаються позичальники, які взяли кредит в Біт Капітал, як правило, це було 100 USDT, тобто в криптовалюті. І досліджуючи вже тоді вказані договори, я казав, що легальність видачі такого кредиту в мене під сумнівом. І також я звертав увагу на те, що до суду компанія Біт Капітал чомусь ніколи не зверталась, але в них були дуже потужні кол-центри, які і вночі, і вдень прозвонювали клієнтів, їхніх рідних та їх залякували. І нарешті я читаю статтю про те, що 4 лютого НБУ відкликав ліцензію у вказаної компанії, і тим більше НБУ чітко зазначив, що видача кредитів в криптовалюті, тим паче споживчих кредитів, є незаконною. Тож, якщо ви брали кредит Біт Капітал, то такий кредит можна не повертати, а тим більше не повертати незаконні відсотки, які нараховані на криптовалюту. Тож, користуйтеся вказаною новиною, беріть кредити лише в тих місцях, де це дозволено, а краще взагалі кредити не брати.